Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо деруни під грибним соусом. Спочатку зготуємо соус. На змащену вершковим маслом сковорідку висипаємо порізану цибулю. Просмажуємо. Додаємо порізані печериці. Всипаємо борошно. Смажимо до золотистості. Вливаємо гарячу воду. Добавляємо сметану чи вершки. Вливаємо соєвий соус. Солимо. Перчимо. Додаємо подрібнену зелень. Для дерунів натираємо картоплю. Вбиваємо до неї яйця. Солимо. Перчимо. Всипаємо борошно і натертий твердий сир. Все ретельно перемішуємо. Смажимо на олії з обох боків до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Залиште в коментарях ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!